Урок української мови. Частина три два, урок вісімнадцятий, сторінка двадцять п'ята. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – Джозеф Редьярд Кіплінг «Кіт, що гуляв сам по собі». Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з другою казкою Джозефа Редьярда Кіплінга. Увага на екран! Перегляньте відеофрагмент, а потім позначте книгу, за якою створено мультфільм. Завдання двадцяте.
Це було в часи, коли всі звірі були дикими. І собака був дикий, і кінь, і корова. Вони мешкали в дикому первісному лісі, уникаючи одне одного. Але найдивнішим з усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі.
І так, будь ласка, позначте. Ми дивилися уривок з мультфільму або з книги Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, що гуляв сам по собі». Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитайте миттєве речення з екрана монітора, запишіть його письмовими літерами. І так, первісна людина приручила диких тварин. Пишемо письмовими літерами на рядочку. Речення завжди починається з великої літери. Первісна людина приручила диких тварин. Повторимо ще раз. Первісна людина приручила диких тварин. Говорячи про текст, ми зазвичай визначаємо його основні частини – тему, основну думку. Що ж таке тема? Знайдіть до кожного поняття його визначення. Тема – це те, про що йдеться в творі або розповідається. Основна думка – це те, що нас навчає текст, або те головне, що хотів висловити автор твору. Вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Ну а літературна казка – це казка, написана письменником. <coughs> Серед творів в завданні двадцять другому перша зірочка знайдіть твір Редьярда Кіплінга.
Це твір Рікі Тікі Таві про мангуста, який переміг всю родину змій. Вчимося читати чистомовку. Ини, ини, ини стали помічниками людини. Ова, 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 дикий кінь та корова. Ще раз. Ини, ини, ини стали помічниками людини. Ова, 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 дикий кінь та корова. Підготуємося до читання казки «Кіт, що гуляв сам по собі». Дізнаємося значення лексичних слів із тлумачного словничка. Перше слово на ваших екранах – це слово «лука». Подивіться, вона перед вами. Рівна місцевість – лука, де скрізь можна побачити трав'янисту рослинність. Лука. Вуздечка – це такий ремінь, який надівають на голову коневі для того, щоб керувати ним. Вуздечка. Потренуємося читати слова ведмежатка-мавпенятка. З луків вуздечку стукнув копитом. З луків вуздечку стукнув копитом. З луків вуздечку стукнув копитом. Слова ведмежатка. Створіння, осідлай, годувальниця, укладемо. Створіння, осідлай, годувальниця, укладемо. А тепер спробуйте в першій колонці серед слів мавпенятка знайти іменники і з'ясувати їх відмінки. З луків, з чого? Кого чого? Родовий відмінок. Вуздечку. Знайшли кого що? Вуздечку. Знахідний відмінок. Копитом. Ким чим? Орудний відмінок. Прочитайте уривок тексту, виправляючи помилки. Вправа сорока черепаха. Коли чоловік запитав, що робить поблизу печери дика корова, жінка сказала, її ім'я, загубився апостроф, годувальниця. Вона з великої літери даватиме тепле окремо біле молоко, а я піклуватимусь про неї.
А тепер швидко. Коли чоловік запитав, що робить поблизу печери дика корова, жінка сказала, її ім'я годувальниця. Вона даватиме тепле біле молоко, а я піклуватимуся про неї. Прочитаємо уривок казки «Кіт, що гуляв сам по собі» далі разом із диктором. Завдання двадцять шосте.
Жінка зрізала трави з луків, висушила і поклала біля входу до печери. Дикий кінь стукнув копитом і сказав: «Піду подивлюся, чому не повернувся пес. Котику, ходімо зі мною». Ні, я кіт, який гуляє сам по собі. Жінка побачила коня, засміялася і сказала: «Що ти хочеш, дике створіння з лісу? О, мій вороже, куди подівся дикий пес? Дике створіння, ти прийшов не за собакою, а по цю пахучу траву, мовила жінка. Дикий кінь стукнув копитом. Це правда, дай мені її покуштувати. Дозволь надіти на тебе вуздечку, і я даватиму тобі запашну траву тричі на день. Жінка мудра, але не мудріша за мене, подумав кіт, сховавшись за печерою. А кінь геть дурний. Чоловік, повернувшись з ловів, спитав, що робить поблизу печери кінь. Дружина відповіла: це твій найперший помічник, осідлай його. Згодом до печери прийшла корова. Коли чоловік запитав, що робить поблизу печери дика корова, жінка сказала: її ім'я годувальниця. Вона даватиме тепле біле молоко, а я піклуватимуся про неї. Наступного дня кіт побачив, що жінка доїть корову, але задля годиться запитав: а куди поділася корова? Жінка розсміялася і сказала: о, дике створіння, нам не потрібні більше ні друзі, ні помічники.
Невже мені не можна інколи зайти до печери, погрітися біля багаття й попити молока? Ти така мудра й прекрасна, маєш бути милосердною. Я знаю, що мудра, але ніхто не казав, що я прекрасна. Гаразд, укладемо договір. Якщо я похвалю тебе, то ти зможеш заходити до печери. А якщо ти похвалиш мене тричі, тоді ти зможеш грітися біля багаття й пити тепле молоко тричі на день.
Виконаємо вправу для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющили, розгорнули і продовжуємо працювати. Завдання двадцять восьме. Як ви вважаєте, перша зірочка, чому кінь прийшов до печери? Так, коня зацікавили пахощі висушеної трави. Перегляньте уривок мультфільму. Як це було? Знайдіть у тексті уривок, який ми тільки що бачили, і прочитайте його. Жінка побачила коня, засміялася і сказала, що ти хочеш, дике створіння з лісу? О, мій вороже, куди подівся дикий пес? Дике створіння, ти прийшов не за собакою, а по цю пахучу траву, мовила жінка. Наступне запитання. Чи правильний вибір зробили пес, кінь та корова, підкорившись людині? Кожен має право обирати свій шлях. Знайдіть і підкресліть в тексті, як жінка назвала в розмові з чоловіком приручених коня і корову. Коня вона назвала «це твій найперший помічник», а корову – годувальницею. Вона даватиме тепле біле молоко, а я піклуватимусь про неї. Чому кіт вважав себе мудрішим за жінку? Який договір уклали жінка і кіт?
Якщо жінка похвалить кота тричі, тоді він зможе грітися біля багаття і пити молоко тричі на день. Оберіть речення, яке найточніше підсумовує кінцівку нашого твору. Мудра й прекрасна людина має бути милосердною. Ну а тепер розгорніть зошит на сторінці п'ятдесят п'ятій і запишіть це речення красиво каліграфічно. Мудра, прекрасна людина має бути милосердною. Домашнє завдання у маленькому зошиті прочитайте на сторінці восьмій-дев'ятій уривок казки, виконайте завдання до тексту. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з книгою Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, що гуляв сам по собі».
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.